двадцять фур з продуктами від фонду Ріната Ахметова, які їхали у Донецьк, зупинили бійці батальйону «Дніпро-один». Стверджують, немає документів, що це саме гуманітарна допомога. Військові підозрюють, продуктами, які надходять з України, харчуються бойовики. Перевірити вантаж на Донеччину виїхала група нардепів, а з ними відправилася і знімальна група Першого.
Понад два десятки вантажівок з продуктами від фонду Ріната Ахметова на блокпосту Великої Новоселки стоять вже другий день. Володимир Нечаєв – водій однієї з фур. Не розуміє, чому цього разу зупинилися так надовго.
Раньше не было остановок, все нормально. Проходили, ну, проверили, залезли в машину, осмотрели, документы проверили и вперед.
Із Дніпропетровська до Донецької Донбас-арени Нечаєв їздить вже третій місяць. Саме кінцевий пункт маршруту викликає найбільші підозри у командування батальйону «Дніпро-один», яке й зупинило караван.
Они говорят, мы едем на Донбасс-арену. Донбасс-арена находится под контролем боевиков. То есть они там разгружаются, потом куда оно девается дальше, мы не знаем и не, не, не контролируем. И получается у нас простой парадокс. Мы воюем, проливаем, проливаем кровь, и следом мы, получается, кормим э, сепаратистов, кормим боевиков.
Яна Лестєєва представляє мережу супермаркетів, яка відповідає за відправлення вантажу з Дніпропетровська.
Я думаю, что Ренату Ахметову нет э, необходимости привозить э, гуманитарную помощь с такими сложностями, э, преодолевать столько препятствий, а затем э, раздавать э, вооруженным людям. Ну, мне так кажется.
Євген Біленко керує службою охорони в компанії, в донецькому офісі якої розташований пункт видачі допомоги. Біленко розповідає, хто та кому видає продукти на окупованій території.
Ну, раньше выдавалось пенсионерам, которым было за шестьдесят пять лет, сейчас пенсионерам, которым от шестидесяти лет и выше. Я не знаю, там пакеты, я туда не имею отношения, я в них даже не заглядываю. Там есть волонтеры. Я не знаю, откуда они. Они в желтых куртках.
Перевіряти конвой з Києва сьогодні приїхали депутати Верховної Ради. Відкрили кілька вантажівок, подивилися документи.
Питання вантажів, які йдуть з нашої території, це, це треба впорядкувати. Ну, в першу чергу з цим, так, це має бути все за узгодження з владою, з урядом, так, мав би бути відповідний супровід, мав би бути відповідні дозволи.
Этой документации раньше было достаточно для того, чтобы груз дошел до адресата. Вчера нам сказали, что э, там есть незаполненные графы. Почему незаполненные? Потому что те, ту документацию, которую проверяли, она не является э, документами строгой отчетности.
Командир батальйону «Донбас» і нардеп Семен Семенченко через ЗМІ висуває бойовикам ультиматум.
Пусть пленных вернут и дальше хоть сожрутся, блин. Имеете вы право, кстати, это делать, потому что эта территория зона антитеррористической операции, вы имеете здесь права, блин, которые определены законом.
До двадцять першої години ситуація з гуманітарним вантажем так і не вирішилася. Машини залишаються на блокпосту. Заступник комбата батальйону «Дніпро-один» планує відправити колону назад у Дніпропетровськ. Олена Самсонова, Григорій Пирлик, Євген Чижик, Перший національний.